І всім привіт! Ви на каналі ДайДжен. І да, ви все правильно зрозуміли. Я знову тут, і ми... На самом деле це буде просто розговорне відео. Не знаю, скільки воно займе. Це просто відео про те, що я повертаюся. Не знаю, як це буде, чи надовго я повертаюся, чи ні. Але хочу вам сказати, що було зо мною і що планується далі. Ну, напевно, у вас звикне вопрос, а де ж ти був весь цей час? 7 місяців тебе не було. Так і є? Ну, да, 7 місяців почти, якщо так можна сказати, півроку мене не було. Чого мене не було, ви скажете? Ну, того, що у мене прям було дуже тяжкі часи, якщо так чесно сказати. Ну, як сказати, тяжкі часи. У мене по навчанню було такі крепко такий тяжкий період, якщо чесно. Мені треба було по навчанні здати 2 екзамени. Ну, да, мало я знаю. Було 2 курсові роботи і була одна дипломна робота. І оце мене трохи, скажімо так, винудило крепко, крепко. І мені прийшлось, так сказати, цим займатися більше, чим Ютубом. І тому ось так от вийшло. Я знаю, що може це не оправдання і так далі, но так воно і є. Мені прийшлось дуже так от багато чого зробити. Я знаю, я записую це відео без сценарію, без нічого, тому що я не знаю, як сказати, це мої мислі вслух, можна так сказати. Ось. Оце все. Це от того я й не був півроку. Ось. Ну, а тепер давайте я, наверное, скажу про плани, що будуть далі. І я не знаю, що навіть почати. Ну, давайте почнемо, напевно, із ігор, які зараз у мене на каналі. Давайте почнемо з Assassin's Creed. Да, ігра скоро буде відео уже давним-давно записані, но просто мене якось не доходило до них руку, тому що так от треба було мені займатися. Уже осталось 5 фінальних серій, вони вже записані і вони вже змонтовані, вони вже в Ютубі, осталось тільки прев'ю зробити. Да, я їх не виложив, але тепер виложу. Чому я хочу? Тому що, як я казав, мене Ютуб тільки мене, наприклад, записано в останній серії по Assassin's Creed, але не записано ні Рослини проти зомбі, ні Shadow Fight 2. Ось. І тому я їх і не виложував. Мене вони виложені. Уже нова серія по Shadow Fight 2 я теж записав, ну, зарані вже записана. І Отак от. Це перше, що можна сказати. Друге, от якраз таки Shadow Fight 2. До кінця літа точно вийде фінальні дві серії по другому акту. Вони вийдуть, і я надію, що вони будуть шикарними, як ви і хочете. Це все, поки що все по цьому. І нарешті Рослини проти зомбі. Осталось, якщо не помиляюсь, 4 серії до кінця основного сюжету. До кінця літа я не знаю, чи вони будуть, я пройду, але до кінця року вже буде точно конець історії. Але після цього ми, понятне діло, будемо проходити іще міні-ігри, які там є, і вроді все. Що буде далі, поки непонятно. Це все, що з Рослини проти зомбі. Ну і тепер нове, що я хочу зробити в майбутньому. Перше, що мене падає в майбутньому, це проходження Mortal Kombat 9. Да, буде Mortal Kombat 9, ми його будемо проходити і ось так. Ну, поки що таке, Mortal Kombat 9 буде. Далі буде іще, я хочу, знаєте що? Хочу Вектора. Да. Якщо ви в курсі, Вектор — це гра от Некі, і там я якось її теж хочу почати на каналі проходити. Ось. Вона теж скоро буде. Там я і грав цю гру, колись навіть проходив її, і там додали, наскільки я почув, там додалось багато чого нового, і я хочу побачити, що там додавалось, і пройти це, понятне це діло. Тому ось так. Ось такі мої плани. Що ще я можу хочу сказати? Да, в принципі, більш нічого мені, напевно, нема вже і сказати. Думаю, на цьому поки що все. Ось таке маленьке відео, <laughs> десь на 5 хвилин, но я сказав все, що мене накопилось, все, чого я думаю, відповів на деякі ваші питання, може не на всі, але на деякі, я думаю, відповів. Ось. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А, і ще. Я думаю, що відео буде виходити одне або два в тиждень, не більше. Даже на мінімум даже одне, а максимум два. Так що ще не факт, що даже два рази в тиждень буде виходити відео. Максимум, так що ось так от. Одне точно буде, два не знаю. Ось. Все, тепер все точно сказав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а я всім желаю вдачі і всіх до нових зустрічей у нових відео.